Вітаю, дорогі друзі. Поки українська економіка адаптовується справді під воєнні рейки, основним мейнстрімом якої є залучення грошей з західних країн для розгортання подальшого виробництва оборонного комплексу, нашого В П К, залучення сюди інвестицій, компаній західних за реальні гроші, які справді можна мультиплікувати і в технології, і в купівлю продуктів, все, що хочеш. От, на Московії інші процеси відбуваються, дуже такі фігові для них, і наступний рік справді може бути надзвичайно цікавий, з купою банкротств, з великою інфляцією і з відсутністю росту їхньої економіки. Тобто в них все гірше. І це об'єктивна правда. Ми зараз пройдемося по ряду таких дуже важливих речей, які там зараз відбуваються. Найголовніше варто сказати, що там на Московії на сьогодні справді економіка починає дуже сильно страждати від того, що, по-перше, дані, які вони видають, вони не є дуже якісними і репрезентативними. Є підозра, що інфляція там сягає тридцяти-сорока наразі відсотків. І, по суті, те, що вони показують, що вони там будуть мати півтора росту В В П, цього росту немає. От, там дуже багато маніпуляцій, і на сьогодні Кремль хоче, по суті, як страус засунути голову, яка була концепція Набіулліної. По суті, зробити шок для економіки, дозволити тим, хто може вижити, вижити, а ті, хто не можуть вижити, мають збанкрутувати, і робоча сила мала б звільнитися і далі піти кудись там в той ж самий наступальний комплекс. Але, як ми бачимо, на сьогодні Кремль дрогнув і не дозволив підняти облікову ставку, що, по суті, вбиває можливості московської економіки хоч якось контролювати той хаос, на який на них насувається. От, власне, зараз про ці всі аспекти цікаві будемо говорити. Одразу я сказав про Україну, бо почнуть в коментарях. От, а що в Україні? В Україні через те, що ми справді знаходимося на підтримці західних країн, які мають тверду валюту і технології, не все так погано, як на Московії. А от на Московії справді все на сьогодні дуже фігово. І один з таких прикладів є, звісно ж, кредитування. Кредитування, яке, по суті, тримається на високому рівні, і це, <laughs> повірте, з урахуванням високої інфляції, це надзвичайно фігово. Економіку треба протушувати, що Набіулліна хотіла й робити, робити менш такою гарячою, роз, роз, розкрученою, інше, але їй не дають цього зробити, це прекрасно. Отже, попри зростання облікової ставки до двадцяти одного відсотка, рівень споживчого кредитування зберігся майже незмінним. Цим навіть встиг потішитися їхній верховний муділа. Мовляв, споживачі, споживчі кредити все дорожчі, а московити їх все одно беруть. От як прекрасно, як добре. По суті, е, е, Набіулліна хотіла хоч щось з цим зробити більш-менш, а він на дурачок радується. Ну, нехай, це вже його буде такий, е, такий Особливість, коли вони вже реальності не відчувають. От ще один графік безпосередньо. Що відбувається? Відбувається те, що грошова маса просто роздувається, і мультиплікативний ефект в інфляційній економіці теж. І через це ми можемо цю грошову масу і побачити. Вона просто роздувається неймовірними темпами. Це надзвичайно добре. І що тут сказати, нехай вони продовжують далі у тому ж дусі рухатися, і побажаємо їм там всього хорошого. Ця ситуація не є нормальною, оскільки вона зменшує дієвість монетарних інструментів для впливу на економіку. Тобто інструменти на сьогодні московських інститутів дуже сильно обмежені через цей договорнячок, небажання Кремля робити гірше. Якщо зростання вартості кредиту не призводить до зменшення його привабливості, то в цьому випадку нема можливості зупинити оцей процес. І грошей все більше, і ростуть вони стрімкими темпами попри заходу Центрального банку Московії. Така булька, така бульбашка є вкрай загрозливою, оскільки вже наступного року очікується суттєве гальмування темпів зростання московської економіки. В принципі, вона вже, скоріше за все, рухається там до своїх, не знаю, відсотки, відсот, <laughs> мінуси, але оскільки вони ще маніпулюють статистику, як, в принципі, я сказав, то здається, що економіка начебто зростати буде на один-півтора відсотки, але все одно це така дупа, тому що <laughs> на фоні інфляції це взагалі ні о чому. Протягом наступних років зростання складе приблизно років, дорогі друзі, до року двадцять восьмого мінімум зараз це прогнозують, один-півтора відсотки. І це зростання, скоріше за все, буде втримуватися за рахунок продукції якраз цього наступального, наступально-військового комплексу, яке не бере участі взагалі в споживчому секторі. Тобто це сектор більш витрачальний, він менш, менш такий додановартісний для економіки. Він, по суті, це ну, викидання ресурсів в трубу. От, тому е, тут можна сказати такий цікавий, цікаву паралель провести, друзі, що е, московська економіка нагадує, напевно, трохи американську під час е, ковідної кризи. І зараз трошечки ми розповімо, чому так сталося в Америці, як американці з того вийшли, і чому московитам з того вийти практично неможливо. Е, Тому що <laughs> абсолютно не той контекст і не ті умови. Але якщо до Сполучених Штатів справді е, через те, що так відбулося, по, по суті, на сьогодні можна бачити, як Сполучені Штати збільшували дуже сильно кратно грошей, по суті, в емісію зробили. Це призвело до накопичення понаднормових заощаджень, що далися в знаки в двадцять першому році. От. І ем, тут е, Справді, московська економіка дуже нагадує американську в тому, що є друк грошей, роздача їх безпосередньо і виплати військовим, і оцей наступальний комплекс, порушення виробничих ланцюжків відбувається. Там вийшли ж західні компанії з ринку, і, по суті, платіжна інфра- інфраструктура теж дуже сильно постраждала. Порушення логістики, от, зміна маршрутів і відмова Заходу співпрацювати теж. Ну і, звісно, криза на ринку праці. Ну, от, оце все і було у Сполучених Штатів. Тоді після вакцинації почав перезапускатися сектор послуг, виробничий сектор оговтувався від логістичних затримок та карантинів. Це все, карантинів. Це все сукупно призвело до ситуації, коли у населення на руках було багато грошей. При цьому обсяги виробництва товарів та послуг значно відставали від доковідних показників. А до чого це призводить? Призводить, звісно, до інфляції. Понаднормові заощадження з'явилися саме завдяки коронавірусним обмеженням, а кошти часто роздавалися не зовсім тим, хто їх потребував. От, ем, також це все призвело до того, що в С Ш А стався, в принципі, рекордний рівень безробіття, от як зараз на Московії на сьогодні, але це все більш хворобливі речі, і від них треба оговтуватися. От. Та в С Ш А це сталося саме через те, що прямі виплати, кожен зміг через прямі виплати, кожен зміг стати інвестором, по суті, інвестиці-, інвестиційний ринок роздувався, от, і там своя була особливість певна. Але, дивіться, Сполучені Штати, вони, по суті, м'яко приземлили свою економіку. Ем, вони отримали доволі дешеву робочу силу через мігранти, мігрантів, велику чистку фондового ринку через збільшення вартості кредитування, вчасне запровадження різних гелікоптерманів вже для бізнесу, для того, щоб пільгові там ставки, інше, щоб виробництво відновлювалося. Ну і найголовніше, безпосередньо американцям, знаєте, тут важлива така тема, їм було куди продавати, розумієте? Їм було куди свої гроші дівати, точніше отримувати і так само і інвестовувати. Тобто їхня економіка була відкрита, вони багато торгували зі світом, і з цим не було проблеми. А що на Москві ми бачимо? На Москві ми бачимо, що вони повністю втратили західний ринок, по суті. Ну, хіба там Угорщина і Словаччина трошки підсасують. От. Їм приходиться якось там бочком десь щось продавати, але вже в два рази зменшилось у них там за добу прибуток від нафтодоларів. Збитков, в збитковому форматі вони продають ем, китайцям газ абсолютно нерентабельно через те, щоб китайці давали там якісь технології і продавали своє устаткування і якісь ще товари, там, так, які московити не можуть самі виробити. Те саме стосується і через кризу ринку нерухомості в Китаї. Попит на метал падає, ціни падають, і у московитів навіть з експортом великі проблеми. Ситуація з Америкою може чимось нагадувати, як там приклад, так, як це відбувається, але точно контекст абсолютно не той. Він набагато гірший.
цей контекст, ніж у Сполучених Штатів у свій час був. Від того, що будуть робити московити, невідомо. А от то, що точно відомо, що в їхній економіці буде все набагато погано і поганіше. То, по суті, ем, наразі європейський ринок адаптувався до енергоносіїв, тягне їх з різних сторін. Зараз ще от Трамп каже про те, що давайте там тягнути газ там американський і інше. Але московитам там щастя не буде взагалом. І Китай не такий офігенний партнер. Він запроваджує мита проти московського вугілля. Тобто ще гірше робить. Китайці взагалі тягнуть його з Австралії, з якою мають великі проблеми. <laughs> Великі проблеми. Вони, по суті, Австралія там гиркається на Китай, вони там постійно вводять торгівельні такі обмеження один одному. Але Китай тягне, тому що диверсифіковує, не хоче бути повністю залежний від ем, Московії. Отже, грошей заробляти вони багато не можуть. Роздувся в них грошовий мультиплікатор. Цивільний сектор економіки страждає від відсутності робочої сили, схлопується, кредити для бізнесу занадто дорогі, збільшується банкрутство, дорогі друзі, це вже факт, уже от, в, в, цей, в рідному місті муділи Верховного Кремля там на тридцять вісім відсотків збільшилась безпосередньо кількість банкрутств, так? І це ніфіга не добре для московської економіки, але це прекрасно для нас, тому що в цьому випадку, в цьому випадку цивільний бізнес руйнується, можливості заробляти реальні гроші теж, і це надзвичайно створює проблем. Більшість ресурсів з'їдає цей наступальний комплекс, а от потім бадун буде просто страшніший для московської економіки. Треба буде якось це все відновлювати, буде страшний дефіцит, вже дефіцит збільшується товарів, послуг, а буде ще більше, а, а далі і буде ні звідки заробляти гроші. Тобто дефіцит зараз товарів, начебто гроші є у населення, те, яке особливо там е, працює в, в наступальному їхньому комплексі, або е, родичі, яких воює, або загинули, так, але вже купити важко все. А далі і грошей не буде, і важко все буде купити. Так, то в них там буде дуже цікава ситуація. От, і сподіваємося, що в двадцять п'ятому році вже на різних економічних форумах їхні представники, е, їхні представники вже ниють про те, що ем, у великого бізнесу нема таких от прям е, такого рівня е, підтримки, точніше, так, жиру, так, жирка, е, які, за допомогою якого вони можуть протриматися. Вони, їхні там серйозні представники голови концернів кажуть, що просто кредити настільки дорогі для бізнесу, що просто капець, виживати надзвичайно важко. І чи там півроку, і в нас вже не буде ніяких ресурсів, все кінець. Тобто двадцять п'ятий рік вже визначається як надзвичайно важкий. Саме тому бізнес, в принципі, і пролобіював те, що облікова ставка не була піднята, Кремль на це пішов.
Він, як розповідає казки Потьомкінській деревні, будує безпосередньо своєму населенню. От про те, що все добре, у нас економіка зростає. Так зараз і Потьомкінську деревню будує для бізнесу. І це добре. Нарешті, коли Кремль здав задню в цьому питанні і не дав Набіулліної побудувати оцю от військову економіку шляхом такого грубого вирізання всіх інших, о, це добре. Це як приклад такий паралельний відбувається з їхньою мобілізацією. Вони все фантиками намагаються і бояться дуже сильно загальної мобілізації. О, так і бояться, по суті, переформатовувати економіку повністю на такий військовий лад, не просто піднімаючи кредити для бізнесу, а чітко сказавши бізнесу, що ви нам не потрібні, ми тут уже будемо маршем ходити. Да? Не може Кремль по якихось причинах повністю піти на це. От, він так чи інакше вимушений балансувати, і це балансування наразі створює негативний ефект для московської економіки. І це прекрасно. Так от і далі вони б рухались, нам це дуже, дуже подобається. Що тут сказати? Тут лише можна подякувати за те, що вони не можуть прийняти таких рішень, які б могли би прийняти. Ну і далі, що варто сказати в цій ситуації? Зростання тижневої інфляції надзвичайне, і те, що вони не підняли облікову ставку, робить їм ще гірше. Вони не можуть її ніяк зупинити. Це зростання інфляції. Ніяк контролювати не можуть. Механізм контролю держави повністю ламається. План Набіулліної летить в сраку. І це е, добре. Нехай буде бульбашка всюди, нехай у них там все далі бомбане гарненько. На відміну від ковіду двадцять першого року, ситуація абсолютно жахлива і невизначена у них. І таке здається, що вони спеціально наразі роблять собі ті проблеми, які не мали б робити. От, але роблять, і це прекрасно. Тобто ми чекаємо банкротства, ми чекаємо збільшення інфляції, скорочення економіки і безробіття. Безробіття почне на Московії все ж таки зростати. От, хоча зараз там воно мінімальне, тому що загребли всіх. Ще цивільний бізнес ще більш-менш там на, на цивільну сферу працює, ще ж якось живе, а оборонний максимально шукає робітників, то прийде час, коли цивільний почне максимально звільняти, на оборонний таких грошей вже не буде. От, і почне рости безробіття, і соціальні проблеми різні, і відсутність хліба, там, що там у них ще в холодильнику, водки, так сказати. От, і будемо чекати на цікаві події на Московії. Ну, в принципі, вже зараз вони там багато що кажуть, що грошей нема. Найсмішніше це виглядає новий губернатор Курської області, який виходить, що, друзі, у нас тут взагалі-то війна і грошей немає. Тому що виживайте як можете. От. Ще ми чекаємо на Ж К Г. Московія абсолютно недокапіталізована наразі країна. У них там щось витрати, втрати мереж на три-чотири відсотки на рік, а перемодернізовують вони лише там на один відсоток.
на півтора максимум цих різних комунальних там мереж і таке інше. Тож в них все гірше і гірше. Москва, може, там ще щось буде, а в інших містах там буде рвати наліво і направо. І це теж ми чекаємо. Ну, от колапсу, інвестицій в Ж К Г немає, інвестицій в логістику, бачимо, теж немає. Тянуть цей мазут, нафту за допомогою таких суден, що за голову треба братися. Так? Власне, що тут сказати? Сказати тут важливо от що, що Московія не така прям потужна і сильна, як вона собі малювала. І колись багато хто зрозуміє, наскільки недалеко ми від того стану, коли вона сколапсується. Власне, побажаємо в наступному році гарненько впасти, ослабнути. А в свою чергу, нехай наші союзники, особливо там Дональд Фредович, зізріють до того, аби Україна з позиції сили виходила на домовленості, і ми вже мали мир з нормальних умов, з розуміння, що Московія слабка, і розуміння, що Україну треба посилити і з позиції сили зробити ці домовленості. І тоді вже це буде гарний перебіг. Тобто це послаблення економіки, я зараз не буду вам розповідати, що там Московія тут і зараз впаде. Ем, проблеми там будуть. І рано чи пізно у них почнуться такі дуже серйозні, системні роздільчі процеси. От. Але зараз там важливо, аби їхня економіка значно ослабла і показала, що король то голий. От як би там він не показував, що він може кинути купу м'яса, а він голий. Він вже втрачає його політичну периферію, енергетичних партнерів. І на самій Московії мають вже проявлятися ці процеси, як би вони там статистично їх не затирали, щоб показати, що вони слабкі. А від того і перемовини з ними будуть на зовсім інших умовах. Власне, от така ситуація. Теж хочеться сказати про те, що у нас триває знижки в школі останнього капіталіста, друзі. У нас два курси зі знижкою, якщо берете пакетом, наприклад, фінансова грамотність, основи інвестування або основи інвестування і просунуте інвестування, або облігації метали, або підприємництво і штучний інтелект. Тож, до першого січня, посилання буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. Ми багато чого цікавого там розповідаємо і на досвіді ряду людей, які справді накопичують капітал і знають, як це робити. Тож, друзі, нашу економіку і наше домогосподарство треба розвивати, а московити самі себе загнали в ізоляцію, в санкції, в такі от проблеми, витрачають купу ресурсів на... На що вони витрачають? На тебе мерти масово. От, власне, тут треба дочекатися, аби вони дійшли до того, до того шляху, який самі, самі обрали. Це певний колапс, знесилення. А там вже інша розмова з ними буде. До зустрічі. Всього вам найкращого. До побачення.